Тричі била по нафтопроводу "Дружба" неподалік від населеного пункту Унеча Брянської області, внаслідок чого було зупинено поставки нафти до Угорщини та Словаччини. Угорщина дуже обурена. Петер Сіярто, міністр закордонних справ цієї країни, закликає зупинити атаки на їхню енергетичну безпеку, тому що це не їхня війна. Ну, власне, я йому відписав, що якщо це не його війна, то нехай і не відкриває свого рота. Угорщина виступає за світ, у якому кордони можна змінювати силою. Угорщина не поважає міжнародне право і підтримує агресію проти України. Угорщина розуміє силу, тож вона її отримала. Незадоволення висловила також і Словаччина, яка теж отримувала нафтопродукти через цей нафтопровід.
Мы понимаем, что Украине тяжело, но для нас эта инфраструктура очень важна.
Ми дуже співчуваємо, але для нас важливо, щоб європейські країни не фінансували агресію проти України. Тож подібні удари мають тривати й надалі. Тим паче, ви подивіться, загорівся не тільки нафтопровід, а й Маша Захарова.
Любые удары по гражданской инфраструктуре, тем более энергетическим объектам, должны порицаться всеми, должны всеми отрицаться на корню и должны вызывать исключительно негативные отклики и комментарии.
Будь-які удари по енергетичних об'єктах мають бути засуджені. Погоджуюся. І таким чином Маша Захарова розкритикувала самого Владіміра Путіна, який розповідав раніше, як росіяни атакують українську інфраструктуру енергетичну, наче як щоби зупинити український ВПК. А інші пропагандисти казали, що це були атаки, спрямовані саме проти цивільних.
Прежде всего исходим из того, что мы таким образом влияем на ОПК, на оборонно-промышленный комплекс Украины.
Вот что значит удары по объектам критической инфраструктуры, чтобы максимально осложнить жизнь населения, гражданского населения Украины.
Тоді росіяни хизувалися такими ударами і дуже раділи, а тепер занили. Так звана Російська Федерація регулярно, постійно атакувала українські енергетичні об'єкти. І, напевно, варто поставити питання: а як же це треба було би кваліфікувати?
Подобное.